Дуже часто відсутність внутрішніх санвузлів є чи не найбільшою проблемою навчальних закладів. Донедавна це питання гостро стояло в загальноосвітній школі села Буяни Луцького району. Найбільше від цього потерпали учні молодших класів, особливо коли на вулиці мінус 15, дощ чи сніг. Школярці Софійці пощастило. Саме тоді, коли вона пішла у перший клас, в їхній школі завдяки Сергію Мартиняку побудували внутрішні туалети європейського рівня.
Мені дуже це подобається. Тепер ми не будемо на двір ходити туди. Туалет, бо вже зробили тепліші туалети, ніж тут.
Директор школи Лариса Горинчук розповідає, що про внутрішні санвузли у школі мріяли уже давно, але фінансування, як завжди, не вистачало.
Були умови, коли батьки не хотіли віддавати дітей до навчального закладу в зв'язку з тим, що немає тут внутрішніх санвузлів.
За допомогою звернулися до колишнього випускника школи, а зараз народного депутата України Сергія Мартиняка. І вже у вересні минулого року розпочалося будівництво. З держбюджету на об'єкт парламентар залучив 400 тисяч гривень субвенцій, щоправда, на реконструкцію покрівлі. Однак розпочинати такий ремонт восени було б недоцільно, а тому кошти перенаправили на будівництво санвузлів.
Ми профінансували проєктну документацію, 12 тисяч гривень витратили, провели експертизу і почали будувати ці санвузли. Але з бюджету нам всіх коштів тоді не дали. І якби почалася війна, ну, знаєте, яка обстановка в державі, і тому ми в цьому році було звернення від школи і самі бачили, що процес не докінчений. І в липні місяці заключили договір з фірмою «Вест Вікторія» на ці оздоблювальні роботи на кінець, щоб і ці роботи завершили. До 15 вересня ми роботи завершили.
Роботи обійшлися у 380 тисяч гривень, з них 140 надав благодійний фонд «Європейський вектор». Зробили усе згідно вимог. Приміщення добре утеплено, проведена каналізація, встановили очисні устаткування. Не натішаться таким подарунком і педагоги, особливо вчитель основ здоров'я, адже вона, як ніхто, розуміє важливість дотримання санітарно-гігієнічних норм.
На здоров'я дитини впливають різні чинники. Це не тільки спорт, не тільки здорове харчування, а й гігієна. І відкриття таких умов в нашій школі дуже важливе. Тому діти будуть тепер постійно в теплі, менше захворювань, ну і менше турбот.
Керівник закладу Лариса Горинчук каже, що допомогу Сергій Мартиняк надає школі постійно. Зокрема, його зусиллями у 7 класів придбано нові парти, встановлено дерев'яні панелі, замінено 7 вікон, а вестибюлі прикрашені новими гардинами.
Ця підтримка є свідченням небайдужого ставлення до проблем закладу і розуміння у необхідності їх вирішення. Щиро дякуємо нашому випускнику Мартиняку Сергію Васильовичу за Матеріальну ту допомогу, яку він виділив з облаштування внутрішніх санвузлів.
У школі ще чимало питань, які необхідно вирішити. Це ремонт даху, облаштування зовнішнього фасаду. У закладі впевнені, що нардепові Сергію Мартиняку під силу розв'язання й цих проблем. Тож до нього й звертатимуться за допомогою.